Долучимо військовослужбовця 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Пане Станіславе, вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Дякуємо вам. І, будь ласка, давайте про те, що відбувається в цій зоні відповідальності, де ви знаходитесь, про що можете повідомити?
Ну, тут ситуація досить складна вже довгий час, більше місяця росіяни намагаються прорвати лінію оборони на Лиманському напрямку. Особливо вони сконцентровані, удар концентрують на село Терни, село Невське, намагаються просунутися хоч скільки-то, щоб форсувати річку, яка знаходиться позаду цих сіл, вийти на панівну висоту і вже рухатись на Лиман. Штурми тут тривають кожного дня, кілька разів за день і вночі також. В основному невеликими піхотними групами вони намагаються просуватись. Періодично вони накопичують велику кількість бронетехніки, біля десятка одиниць, також намагаються прорватися. Але лінія оборони тримається завдяки мужності, сміливості піхоти, яка знаходиться на нулі, і майстерності командирів. Всі атаки, всі напади окупантів вдається відбивати і знищувати безпосередньо самих окупантів і їх бронетехніку.
Станіславе, як ви оцінюєте якість фортифікації на вашій ділянці фронту?
Я можу говорити тільки те, що безпосередньо на нулі знаходиться. Ну, на нулі це те, що піхота викопала своїми руками, лопатами, те і є. Тобто воно завжди без змін однакове, в принципі, хлопці нормально копають, солдати, тому що це безпосередньо їх життя і здоров'я. А те, що знаходиться позаду, ну я не можу про це говорити, тому що ми це не спостерігаємо. Ми зосереджені безпосередньо на відбитті атак ворога на нулі.
А яка кількість особового складу противника зараз і які це підрозділи?
Проти нас тут задіяна 25-та армія російська. Ну, вона була за цей час майже повністю знищена, понесла колосальні втрати, як в живій силі, так і в техніці. Їм на підтримку пару тижнів тому була передана ще 20-та армія окупаційна. В основному такі сили. Також тут оці всякі шторм Z, шторм В, там всякі задіються так само. Йдуть в основному вони гарматним м'ясом в перших рядах, коли задіються в цих от так званих м'ясних штурмах.
Станіславе, дякую вам за інформацію, яку ви нам надали.
Спасибі.
Станіслав, військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.